По-перше, зі мною така обща ситуація була, знаєш, я приїхав, я приїхав в Київ, е, і до мене прийшов психолог, їй двадцять три роки дівчинка, я розказав своє життя, ну, свій життєвий шлях, вона почала плакати, я вже розумію, типу, що вона мені ніяк не допоможе. Потім інший в мене був психолог, вона також там мене послухала, типу, ми з нею поспілкувалися, я їй розповів, розповів своє життєвий шлях, типу, як я повертаюся до життя, знаєш, хоча пройшло вже мало часу. І вона така мені каже, каже, ти дуже хорошо з цим справляєшся, типу, навіть краще, ніж я, знаєш, типу. І от я розумію, що вона вже мені теж не допоможе. Вже ментальний рівень у нас різний.
Угу.
Коли людина така бере, бере за таку, бере на себе таку відповідальність роботи з такою категорією людей, типу, вона може зробити ще гірше, тому що вона не може, не, деякі питання не розуміє. Допустим, там для нас там важливо було розуміння там цінностей, допустим, там їжі. От в полоні кусочок хліба, товщина кусочка хліба створювала кучу проблем і була дуже важливою. Ти це коли пояснюєш, людина тебе не розуміє. Вона каже, да, я розумію, да, типу, це було тяжко, але вона до кінця не розуміє, що це таке. Тому що за цю товщину куску хліба люди морди били один одному, розумієш? А ти говориш людям, кажуть, як це, типу, ви що гоніте? Людина не розуміє, яка не була там, не розуміє цього.